Положили мені у поштову скриньку ось таку книжечку. Тут всі актуальні новини по моїй комуні. Цікаво, що хороша книжка, ну не газета, а от така якісна. І безплатно досталась мені. От тут можна от дивитися, які новини по моїй комуні. У нас найпопулярніші ось це місце, там де ці камні. Я кожного дня проходжу повз це місце. Ось, і там переважно збираються от люди. А ще в нас тут туристичне місто, тут влітку на Таурі, там де перейти через міст, там, коротше, рідкісні птахи прилітають. І люди зі всього світу приїжджають і фоткають їх.